Мені потрібно повертатись. Це нова історія про Аліну. Передчуття наближення чогось страшного змусило її залишити роботу та друзів і за день до вторгнення вилетіти до Туреччини. Я думала, що зраджую країну. Мені хотілося повернутися назад і робити щось, аби тільки зупинити Путіна. Це слова Аліни. В перші дні в Стамбулі Аліна не була впевнена у тому, чи буде Туреччина підтримувати у цій війні Україну. Серед турків популярні російські телеканали і кремлівська пропаганда має великий вплив в цій країні в цілому. Однак місцеве населення стало на бік українців. Турки виходили разом з українцями на мітинги, допомагали з житлом. Ті кілька тижнів, які Аліна провела в Стамбулі, продемонстрували справжню гостинність Туреччини та солідарність її громадян з українцями. Історія Аліни про передчуття війни, Туреччину та поразку російської пропаганди.
Ми сьогодні спілкуємося з прекрасною Аліною. Аліна, я дуже хотіла поспілкуватися з тобою в контексті твого досвіду вимушеного виїзду з території України і, зокрема, того досвіду, який був у тебе в Туреччині і далі в Польщі. І перше моє питання буде звучати наступним чином. Як ти? Хоча питання вже дуже таке заїжджене і на нього складно відповідати, але тим не менше для мене важливо озвучувати, як ти, і чути відповідь на це, і також де ти знаходишся наразі і де ти була попередній місяць.
Почуваю себе відносно нормально, звикаю поступово до такого життя, хоч це і страшно, але це так. Зараз знаходжуся в Варшаві, Польщі. Перед цим я за день до війни виїхала в Туреччину, жила в Стамбулі до 9 березня.
Власне, я дуже хочу, щоб ти трішки більше розповіла про те, що ти робила в Стамбулі, яким був твій досвід перебування там і, ну, більше деталей, власне, де ти зупинялась, яка була твоя перша реакція, можливо, якоюсь була особлива реакція саме місцевого населення, яке дізналося про війну або від тебе, або з новин.
Виїхала я в зв'язку з тим, що була нестабільна ситуація в Україні і було трохи якось моторошно залишатися. Жила, я користувалася послугами Airbnb і в готелях жила. Ціни почали дуже зростати, зразу скажу, коли почали приїжджати інші українці, росіяни і білоруси. Коли я спочатку тільки почула новини, то в мене було таке відчуття, що ніби потрібно змінювати країну, бо я не була впевнена, чи Туреччина буде підтримувати Україну. От це можу сказати. От було таке відчуття, і тому я почала думати, куди я можу далі поїхати.
Зрозуміла. Власне, давай трішки зупинимось якраз про твої відчуття з приводу місцевого населення і їхньої реакції на те, що відбувається. Ти сказала, що якраз дуже багато не тільки українців опинилися в Туреччині в період початку війни, і, я так розумію, після, а й також і росіян, і білорусів. Скажи, власне, чому вони, якщо ти знаєш, там у більшості опинялися, з якою метою, чи комунікувала ти з ними і, звісно, яка реакція з приводу них саме місцевого населення?
Українців більшість населення сприйняла дуже добре. Я і по собі можу сказати, і можу сказати по тих людях, по знайомих, які теж опинилися в такій же ситуації, як я, або їздили, наприклад, по роботі в Туреччину і там опинилися, то відгукувалися добре і допомагали самі турки. Коли я зрозуміла, що немає, наприклад, доступного житла для мене, було дуже велике бажання з їх сторони допомогти.
Мгм.
І 3 останні дні в Туреччині я жила безкоштовно.
Так.
Спочатку один готель мені додав один день, потім ще один готель додав теж мені 2 дні безкоштовно, тому можу сказати, що дуже добре зустріли. Ну, були й такі, що сумнівалися в тому, чи правдиві ці новини, от там, наприклад, на вулиці могли зупинити, там, ой, звідки з України, і казали, ой, вже не знаємо, кому вірити, тому що такі неоднозначні новини. Я хочу додати, що в Туреччині дуже популярні російські канали, і вони прям доступні всім, можна сказати. І ті, хто знають російську мову, вони можуть слухати новини. Можливо, через це у них таке було враження. По-друге, в самій Туреччині теж неоднозначна ситуація із владою, така, не скажу, що всі підтримують
Режим Ердогана, я б так сказала.
режим, да, і тому, ну, так, незрозуміло було навіть самі настрої, бо вони так більш стримано себе поводять, не люблять дуже висловлювати свою думку, як я зрозуміла. І коли я почала запитувати у самих турків, куди можна піти, наприклад, на мітинги, там, бо я не знала інформації, тільки приїхала туди, то вони всі такі: ой, не треба йти, ми не такі, ми не такі, як ви. <laughs> От таке було, да.
Я зрозуміла.
З приводу інших громадян, то вони почали приїжджати там з Росії і з Білорусі, почали приїжджати тоді, коли весь цивілізований світ оголосив, що вони забороняють в'їзд росіянам.
Мгм.
А от Туреччина якраз не підтримала санкції, дозволила в'їзд, і всі почали з'їжджатися, тому почала зростати вартість житла дуже сильно.
Скажи, чи, можливо, тобі відомо якраз в контексті і житлового питання, чи наявні взагалі в Туреччині якісь програми саме для українців? Чи це просто таке вільне бажання орендаторів там, надати чи житло, або вільне бажання власників бізнесу, готелів, як в твоєму випадку, дати там ще додатково одну, дві чи три ночі? І що в тебе є така інформація?
На початку однозначно це було бажання самих людей, тому що тоді ще нічого не було організовано. Я тільки чула, що наш уряд веде якісь перемовини з Туреччиною і з місцевим управлінням, і я знаю, що наразі є такі програми, і є багато таких, можна сказати, заміських будиночків або пансіонатів, які готові приймати українців, вони про це заявляють. Щодо евакуації такої організованої, то було організовано вона тільки для тих громадян, які мають родинні зв'язки з Туреччиною, там, або сам для самих турків, які залишилися в Україні.
Мгм.
Тільки в такому випадку була організована таке перевезення, евакуація. В інших випадках ні, тому що ми не є безпосередніми сусідами по суходолу, тому вони не вважаються країною, яка може приймати біженців і якісь програми розробляти для біженців.
Так.
Це такий суто якби захист уже тих, хто там знаходиться, їм немає куди подітися поки.
Зрозуміла. А скажи мені більш деталей, знову ж таки, якщо ти з цим стикалася, комунікувала, власне, чи багато зараз українців, точніше, в той період, коли ти була в Туреччині, чи було багато, і чи була комунікація між ними? Ти трішки сказала, що ти цікавилась, чи були акції в підтримку українців, а чи, власне, вони відбувались такі, і чи, можливо, певний такий песимізм турків з приводу акцій протесту, які, я також розумію, більше викликані насправді їхнім режимом, чи вони поширювались на тих українців, які перебували в Туреччині? Чи це абсолютно інша позиція, і українці залишаються українцями незалежно від точки на карті і місця перебування?
Однозначно українці залишаються українцями. І постфактум я вже дізналася, що були такі акції, я дізналася, де вони зазвичай проводяться, дізналася, де у них центральна площа, де знаходиться посольство Росії, під яким якраз теж були акції протесту проти війни. І про такі ком'юніті, де збираються якраз українці, де вони обговорюють питання, я вже дізналася згодом. Спочатку мене додали в таку невеличку групу, де я знала просто знайому, яка в даний момент знаходилася в Туреччині, вона організувала цю маленьку групу, потім від них я вже дізналася про інші канали зв'язку, де я могла комунікувати.
Мгм.
І можу сказати, що я була вражена тим, наскільки багато українців живе в Туреччині.
Мгм.
І наскільки багато турків, які приходили підтримувати ці мітинги. Тому що, от, як я сказала, спочатку від тих людей, коли я поспілкувалася з ними, ну, з тими, хто був там біля мене, турків, і я не могла зрозуміти позицію Туреччини і населення загалом, як воно налаштовано. А коли я от побувала на мітингу, наприклад, перед посольством Росії, то я вже зрозуміла, що наскільки сильна підтримка самого населення і скільки багато турків солідарні з Україною.
Це дуже приємно чути, якраз, знаєш, є оці певні сумніви, чи підтримує та чи інша країна, і дуже важливо чути, що підтримка є, і люди, які виходять на акції під посольствами України або під посольствами Російської Федерації, у більшості це все-таки Російської Федерації, це не тільки українці, які опинилися в цих країнах, а є й підтримка місцевого населення. Я, Алін, тебе дуже попрошу якраз для слухачів і ще сказати, а де ж все-таки ось ці точки збору відбуваються і як потрапити умовно в цю течію тим, хто зараз там прибуває в Туреччину або думає їхати в Туреччину у зв'язку з війною. Я так зрозуміла, що перше однозначно це посольство Російської Федерації. Де ще?
Ох, я вже не пам'ятаю назву цієї площі. Велика, велика така площа перед університетом в старому місті, в старій частині міста. Там збиралися також люди. Я знаходила такі групи, ну, перше, звичайно, це між своїми знайомими я запитала, там пододавали мене в групи, потім я пошукала в самому Фейсбуці групи, де збираються українці. А таких, щоб організовано, прям, можливо, просто в мене було мало часу, щоб розібратися, де якісь центри, можливо, є, такого не можу сказати, не знаю.
Я зрозуміла, але якщо в тебе буде інформація з приводу якраз назви цієї площі, я думаю, ми з задоволенням додамо це в описі до даного аудіо, до даного подкасту, аби якраз люди знали щонайменше таку точку входу.
Угу.
І, звісно, якщо буде якась ще додаткова інформація, можливо, групи, ми також додамо.
Я хочу додати про підтримку. Забула сказати, останні вже дні, коли я там перебувала, я побачила, що люди ходять з українськими прапорами, накинутими на себе. І я подумала, що це дуже крута ініціатива, акція, я теж спробувала так зробити. І коли я йшла, дуже часто чула, коли мені кричали «Слава Україні!».
Клас!
Турки, да, це було дуже приємно, дуже підтримувало, тому що тоді було дуже складно знаходитися далеко і від рідних, і від дому, і переживати оці всі події, бачити цей жах. І це така підтримка дуже допомогла.
Клас.
Ну, це дійсно дуже приємно чути. А скажи мені, власне, в контексті Туреччини, що стало основним рішенням змінити країну перебування і перебратись, що ми всі вірно розуміємо, до Польщі, до Варшави? В чому був основний мотив, причина і чи думала ти залишитись надовше там?
Думала залишитися, але думала переїхати просто в інше місто, тому що було дуже overwhelmed, перенасичений Стамбул був приїжджими, і було трохи там затісно. Інший мотив був мені в тому, що частина моєї сім'ї зупинилася на той момент в Варшаві, і я хотіла приєднатися до них.
Зрозуміло. Я так розумію, що наразі ви поки що залишаєтесь у Варшаві.
Так.
Скажи, а як зараз уже в Варшаві виглядають твої будні? Чи вдалося за цей, насправді, вже 5 тижнів, фактично, коли ми проводимо цю розмову, з початку війни пройшло 5 тижнів, якраз день в день, чи вдалося повернути свою певну рутину?
Ну, я думаю, що так, не повністю, але переходжу вже в робочий режим, стабільно працюю, вже з'явилися завдання, вже наша організація адаптувалася. Тому я думаю, що да, вже більш-менш йшла в рутину, вже я можу спати.
Зрозуміла. А скажи, якраз дуже багато українців, з якими я спілкуюся, які перебувають за кордоном, насправді, я думаю, доречніше сказати саме українок, бо в більшості це все-таки українки, які могли виїхати, стикаються із відчуттям провини або певного засудження за те, що вони не перебувають зараз, наприклад, в Києві або щонайменше там в Ужгороді, на Західній Україні. Чи близьке це тобі, звісно, в частині там почуття провини, і чи стикалася ти якраз з досвідом, можливо, засудження, якщо так, то які ти можеш рекомендації дати якраз по поверненню умовно до такого стабільного емоційного стану, якщо це вдалося, звісно.
Таке відчуття було, і воно з'явилося ще 23 числа, коли я тільки виїхала. Мені хотілося повернутися. Я думала, що я зраджую Україну, мені треба повертатися, йти на Майдан і говорити щось, робити щось, аби тільки зупинити Путіна, тому що я розуміла, що цей момент буде. Я не могла спати всю ніч, і я прокинулася тільки від повідомлення від моєї сестри, що у нас тут все гримить, ми збираємося і їдемо на захід, не знаємо куди. І от таким чином на захід вони доїхали аж до Польщі.
Це відчуття не зникало, воно тільки наростало і наростало.
Угу.
По мірі того, як я бачила жахливі випадки, руйнування будівель та як поводяться з нашими дівчатами на Сході. У мене дуже багато знайомих на Сході і з професійного життя, і з особистого життя, і я просто не могла це все витримати. Якось намагалася допомагати там, де я є, заспокоїти себе і бути корисною в тому моменті, де я є наразі. І завдяки тому, що я якби могла бути корисною, тому що в мене, слава Богу, залишилася робота, я маю на що жити, я маю як навіть допомагати людям, і тим, хто знаходиться тут, і тим, хто знаходиться там. В будинку мого батька приймали дві сім'ї з Харкова, і як могла, там я налаштовувала комунікацію між людьми, аби допомогти, з'єднувала одних з іншими, <laughs> зв'язісткою, так сказати, була. І от такий процес дуже допоміг перейти оцю провину, тому що вона була дуже сильна. От зараз вона вже так стихає, вже якось легше.
А з приводу засудження, чи було досвід, чи не стикалася з цим взагалі?
Ні, не було такого. Тільки внутрішнє, <laughs> сама себе.
Це дуже, ну, насправді це дуже добре. Я рада, що з такого досвіду немає, бо от знову ж таки говорю про там розмови з іншими людьми, багатьох ця доля настигла, і тут людям я вчергове, я повторювала це до війни і повторюю під час війни, я думаю, буду повторювати після, що потрібно бути максимально емпатичним і не засуджувати людей за їхнє рішення, тільки, звісно, обумовлені, що це не переходить кордони людей або не становить загрозу їхньому життю і здоров'ю. Це така примітка, але я думаю, загальний контекст все рівно зрозумілий. Аліна, скажи мені також те, які твої подальші плани, і я думаю, тут час трішки помріяти про перемогу, як би дивно, незручно або складно це не звучало, тому що я повертаюсь до того, що ми говоримо через 5 тижнів після початку повномасштабної збройної агресії війни Російської Федерації проти України. Уяви, що перемога тут, які твої наступні плани?
Збираюся і їду в Україну однозначно, обіймаю всіх рідних, близьких і відбудовуємо країну. Навіть моя мама, яка близько 17 років прожила за кордоном, вона каже, що буде повертатися в Україну, допомагати відновлювати Україну.
Клас. Мені здається, це дуже круто, коли люди говорять про це, і це їхнє персональне рішення. І я дуже сподіваюся, що найближчим часом вже всі ми зможемо відсвяткувати перемогу, звісно, з розумінням всіх тих втрат, які у нас є, і будемо мати можливість відбудовувати, поновлювати і робити зміни, тому що ми насправді ними рухаємо. Я тобі дуже вдячна за розмову, неймовірно вдячна. Мені здається, чим більше ми говоримо і піднімаємо певні теми, тим ми також знімаємо певні обмеження і певні страхи, які у нас є. Я наостанок лише скажу, чи є щось, що ти хочеш додати, що ти б хотіла сказати тим, хто почує тебе, можливо, якийсь певний посил або справді все, що ти бажаєш. Такий відкритий мікрофон наприкінці.
По-перше, дякую, що запросила. Я сподіваюся, що інформація надана буде корисна для когось і все буде Україна.
Клас. Дякую тобі за розмову.